Всім привіт! Сьогодні досить таки важлива тема, яка пов'язана з ментальним здоров'ям, психічним здоров'ям. Це A D H D, або ж українською СДУГ, S D D U G, або ж синдром дефіциту уваги і гіперактивності, або ж англійською Attention Deficit Hyperactivity Disorder. Досить таки поширена річ в сучасності. І взагалом сьогодні розглянемо все, або більшість, скажімо так, про цю таку недугу, такий розлад. Розпочнімо з самої дефініції, що це значить, і перейдемо все ближче і ближче до того, як це вилікувати, чи це можливо. Розкажу вам свій досвід сьогоднішній, який зі мною стався, і чому так мене це надихнуло зняти таке відео. Тому поїхали. СДУГ, або ж у міжнародній класифікації, ми вже це з вами проговорили, A D H D, це невророзвитковий розлад, який зазвичай проявляється ще в дитячому віці. Але він може зберігатися й до дорослого життя. Тобто в дорослому житті також є, і дуже часто люди діагнозуються, їм ставлять діагноз, що в них є A D H D. Розглянемо основні симптоми, за якими досить таки часто лікарі визначають, чи це A D H D чи ні. Але мушу наголосити, що лікарі, псих-, психотерапевти, вони визначають цей розлад не лише в одній якійсь залежній ситуації, вони беруть під увагу всі ситуації, взагалом, яких би тільки не могли бути, протягом довгого, там, чи шість, чи три місяці має бути, і вони визначають з різного, з різної ситуації. Це не просто так, що ви взяли цей лист і своїй дитині, наприклад, і визначили. Бо дуже часто A D H D, СДУГ, він пов'язується з іншими речами, такі як депресія, або ж якісь, ем, м, навча-, навчальні розлади, що дитина просто не може вчитися, навчатися, або щось тому подібне, яка ще може бути тривожність також. Тому не можна просто брати цей лист, який я вам скоро, зараз вам дам, і визначати, чи у моєї дитини, чи в мене є A D H D, чи ні. Це маєте ви звернутися до фахівця, який вам допоможе в цьому і правильно поставить діагноз. Отже, основні симптоми. Симптоми СДУГ поділяють на три головні групи взагалом. Перший – це дефіцит уваги, ну тобто неуважність. Перше – це легко відволікається. Важко зосередитися на завданні. Часто не слухає, коли до нього звертаються, або ж до неї. Забуває виконати завдання. Уникає роботи, яка вимагає тривалої концентрації. Якщо ви помітили якісь з цих, то вже, можливо, дзвіночки дзвенять, але не спішіть, звертайтесь до фахівця, як я сказав. Це дефіцит уваги, це перший тип.
Другий тип – це гіперактивність. Постійно рухається, не сидить спокійно, бігає або ж стрибає в недоречних ситуаціях, багато говорить, не може спокійно гратися або відпочивати. Всі ми маємо щось подібне. І третій тип – це імпульсивність, відповідає, не дослухавши запитання, втручається в розмови або ігри інших, має труднощі з очікуваннями своєї черги. Це такі три головні групи, на які поділяють A D H D. Ось ми з вами маємо їх. Хто найчастіше має СДУГ? Найчастіше діагностується у дітей віком від шести до дванадцяти років. У хлопчиків він виявляється цей СДУГ частіше, тобто набагато, набагато частіше в чоловічої статі. Але у дівчат також часто проявляється, але у вигляді неуважності, не гіперактивності. Саме неуважність частіше проявляється в дівчат. У шістдесяти-вісімдесяти випадків симптоми відсотків випадків зберігаються і в дорослому віці. Тобто все, що ви маєте з дитинства, багато чого ви принесете із собою до дорослого віку. Загалом причини виникнення важкі. Так я сьогодні послухав подкаст і старався це зрозуміти, чому виникає це, як. Тут є такі наводяться, як генетика, часто передається у спадок, хоча якогось біомаркера <clears throat> не було визначено. Тобто не визначено, що до цих пір якогось біомаркера, який би сказав, ось в мене такий в, там, в генах той біомаркер, і в мене A D H D. Його немає. Ось так. Така, така правда. Нейробіологічні якісь порушення, недостатня активність певних ділянок мозку, що відповідають за увагу і самоконтроль. Вплив до довкілля, алкоголь, нікотин під час вагітності, передчасні пологи, низька вага при народженні, також психосоціальні фактори. Тобто визначають такі найголовніші три причини виникнення. Як діагностується, я вже трішки вам сказав, ставиться діагноз лікар-психіатр або дитячий невролог, психолог. Збирається інформація від батьків, вчителів та також дитини, використовуються спеціальні тестові шкали і важливо виключити інші стани, наприклад, тривожні розлади, аутизм, зниження слуху. І тепер трішки про лікування та саму ж допомогу. Медикаментозне лікування, тобто за допомогою якихось медичних речовин, таблеток, найчастіше використовуються психостимулянти. І був такий чоловік, якого діти також поводились досить таки буйно, вони не слухались його, і він їм дав психостимулянт цей, і він допоміг. Який я точно не пам'ятаю, на жаль, тому що сьогодні слухав цей подкаст, але все ж неможливо запам'ятати. Але він був першим, хто це зробив, але це був такий маленький групі. Розумієте, якщо ви хочете це розповсюдити на всіх, ви маєте зробити більшу пробу, більшу, так, щоб більше людей це спробували. Наприклад, таких психостимулянтів може бути як метилфенідат. І також можливе використання непсихостимулюючих препаратів. Також використовують психотерапію, когнітивно-поведінкова терапія, тренінги якихось навичок, такі як, наприклад, планування, контроль емоцій і психосвіта для батьків. І шкільна підтримка буває, індивідуальний підхід, структурований розклад, зменшення відволікаючих чинників. Таке, ну, ну поки що я такого не бачу. Можливо, ви бачили, тому напишіть в коментарях, будь ласка. Тепер дуже важливо знати, як СДУГ виглядає у дорослих. Перше, це проблеми з організацією часу, роботою, стосунками. Тобто ми не можемо просто фізично, можливо, ментально, точніше, встигнути за всім, все організувати, все зрозуміти, хоча б навіть таких невеликих якихось частинках, якихось таких невеликих мірках. Тобто не повністю все життя своє організувати, а організувати якісь маленькі його частинки. Часто не діагностується вчасно. Може супроводжувати тривога, депресія, низька самооцінка, але при правильній підтримці люди можуть вести успішне і повноцінне життя. Також важливо, як ми можемо собі допомогти. Знаю, багато дуже інформації, дуже багато інформації. Але це відео важливе, адже не всі, можливо, в нас знають про це і вважають, що це просто погана поведінка, що це недовиховання з боку батьків, що це щось батьки винні. Але це не так, це все всередині голови і це проблема саме в мозку і тому, як він діє. Як можна допомогти дитині або ж собі? Створити чіткий режим дня, давати короткі і чіткі інструкції, хвалити за успіхи, навіть малесенькі, вчити навичок самоконтролю і працювати в команді. Батьки, вчителі, фахівці. Ну або ж якщо ви дорослий, то ми самі і психолог. Або ж з ким ви бачитесь там. І деякі міти про СДУГ. Так я казав, це просто неслухняна дитина. Ні, це не так. Це все мозкове, це невророзвитковий розлад. Це ніяка не неслухняність. Прийде з віком. Може зменшитися, але часто зберігається, як ми вже говорили, в шістдесяти-вісімдесяти відсотках він зберігається. Погане виховання причина? Ні. Це біологічний стан. Ліки роблять із дітей зомбі. При правильному дозуванні? Ні, це не так. При правильному дозуванні все може бути корисним і навіть виліковувати, навіть допомагати. Хоча зараз розумію, що науковці до цього лікували людей з A D H D неправильно. Тобто зараз все переосмислюють і передивляються, як вон, як науковці бачать СДУГ. Тобто, в майбутньому я вважаю, що побачимо якийсь розвиток. Важливо запам'ятати з цього відео те, що СДУГ – це ніяка не неслухняність, ніяке погане невиховання, нічого такого, забудьте це все. СДУГ – це те, що є всередині мозку і з тим, з чим дитина народжується. Це ніякий не, не батьківські якісь пропуски в вихованні. Ні.
Ось і все. Сподіваюся, вам сподобалося сьогоднішнє відео. Ставте свої вподобайки та підписуйтесь на мій YouTube канал. Дякую вам всім за перегляд. До нових зустрічей!